Доброго ранку, друзі! Поки ми очікуємо, що печеться наше печиво цитрусове.
Угу, але воно вже пахне, так пахне цитрусом.
Е, так, ну ще трохи почекай. Я знаю, що ти голодний, <laughs> і поки чоловік голодний, не може сконцентруватися, не може бути добрим.
Угу.
Ти тримайся, ти тримайся. До речі, про цей стан нервоз, нервовості.
Тримаюсь, тримаюсь, як можу.
Знаєш, сьогодні будемо говорити про магній, а для мене це якісь е, такі паралельні, дуже схожі речі. Е, я просто пам'ятаю рекламу, що якщо ви стурбовані, якщо знервовані, то вам потрібно пити магній, а там ще якщо бе шість, то вам допоможе тримати вашу нервову систему у стані спокою, у стані без коливань, знаєш, то туди, то сюди, без зараз цих оцих гойдалок емоційних, які зараз, мені здається, вся Україна просто переживає.
Угу.
Що там в тебе з магнієм?
Е, це я просто до того, коли ти сказала е, про е, таку нервову, я згадав рекламу, е, що там е, бос в офісі, можливо, ти її бачила, так е, психує, кіпішує, все йому, ну, всі бояться до нього там підійти.
Угу.
А, а одна е, безсмертна каже, е, заяву на відпустку хоче до нього занести. Він каже, ти що? А вона така дістає оце е, магній Б шість, це про який ти кажеш, там е, приймає, ну там активна речовина саме ця у складі, е, заходить до нього, виходить, і всі такі чекають, ну що, ну що, він каже, підписав. Ну, типу, що в неї такі сильні нерви завдяки тому, що вона приймає.
Так, нерви.
Ну, я не приймаю, скажу чесно, можливо, і варто було б, хтось скаже з моїх колег зі сторони, але давайте з'ясовувати, для чого нам потрібен магній, чи потрібно його купувати, і як, і, ну, і взагалі всі ті лікарські препарати, які нам охоче нав'язав маркетинг. З нами на зв'язку Вікторія Кучеренко, лікарка-терапевтиня Сімейного центру здоров'я Ольвиця. Доброго ранку, пані Вікторія.
Доброго, доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нас. Ну от, власне, одразу хочеться е, запитати, от е, та картинка, про яку, якщо ви почули, ми згадували так, що от магній заспокоює нерви, тобто ми стаємо спокійні, врівноважені. Е, це е, дійсно реальність, чи це от такий маркетинговий міф, створений для того, щоб люди от приймали активно цей препарат?
М, Скоріше так, чим ні. Магній дійсно заспокоює нерви, в нього є така властивість.
О, це чудово. Для чого організму в загальному, окрім здорової нервової системи, потрібен магній? На що він, на які процеси він впливає?
Е, Треба сказати, що магній входить в топ п'ять найважливіших елементів в організмі людини. І впливає він на дуже багато-багато функцій.
Угу.
Е, По-перше, це серцевий ритм. Він нормалізує його, профілактує гіпертонію, ішемічну хворобу серця, нормалізує роботу кишківника, тобто навіть профілактує закрепи. Е, До того ж, він стабілізує роботу нервової системи.
заспокоює, врівноважує, покращує сон, профілактує утворення каменів в нирках, в жовчному міхурі. І взагалі в нього дуже-дуже багато цікавих ефектів. До того ж, пишуть, що він покращує перебіг інсулінорезистентності, тобто покращує чутливість клітин до інсуліну і тим самим запобігає цукровому діабету другого типу.
Угу.
Угу.
Дуже цікаво, от ви згадали зараз, що він попереджає закрепи. У мене була цікава історія, що ми, коли поїхали з війною от в Німеччину, де я там деякий час перебувала, то там е, сім'я, яка ну, от, приймала мою свекруху зі свекром, їм пропонувала воду з магнієм. Але вони спочатку не сказали, що то з магнієм, і свекруха моя каже, ну щось не, не дуже подобається ваша вода, щось вона якось так діє, <laughs> не, не дуже приємно. А потім вони їй сказали, що ми вже пенсіонери, і нам лікар рекомендував от літнім людям е, пити воду тільки з магнієм.
Комедія.
<laughs> І от такий, такий цікавий випадок був. То дійсно у неї, у магнія є от така послаблююча дія. Я думаю, що лікар не дарма нам про це сказала. Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, які продукти слід вживати, щоб наситити наш організм магнієм? От в яких продуктах шукати цей мікроелемент?
Найбільше магнію в авокадо, бананах, горіхах, бобових, в зелені, в гречаній та овсяній крупах.
Угу.
Слухай, все, що я дуже люблю. Значить, мені здається, що магній мені додатково не потрібно приймати. Як взагалі от людині зрозуміти, чи потрібно їй додатково приймати от такі спеціальні біодобавки магнію, якщо вона, в принципі, вживає гречку, авокадо, ось ті всі продукти, які ви сказали? Чи це по нервовості якось можна <laughs> шкалу виміряти?
Шкала. Тобі не вистачає магнію.
Так, ну взагалі як дізнатися, чи якийсь аналіз на магній?
Так, дійсно є аналіз крові на магній, проте я не можу сказати, що він достатньо чутливий. Чому? Тому що магній в нас концентрований всередині клітиночок, а в крові його рівень не такий високий. І коли є дефіцит, то кров може просто не зреагувати на це. Тому виявити дефіцит магнію на початкових етапах дуже-дуже складно.
Угу. А е, дефіцит магнію, він е, виражений, до прикладу, у дітей. Тобто у дорослих, в принципі, зрозуміло, що, в принципі, будь-які дефіцити не так легко побачити. Дитина, вона е, більш ще, е, ну, як мені здається, е, е, вразлива, так, до якихось процесів, особливо дефіцитів.
Угу.
Е, чи у маленьких дітей е, за якимись симптомами можна побачити дефіцит магнію?
Магній дуже важливий для розвитку дітей. І, по-перше, що нас, скажімо так, допомагає задуматись про те, що у дитини дефіцит магнію, це порушення постави, сколіоз, лордоз, кіфоз, це плоскостопість, порушення серцевого ритму, тобто аритмії, підвищення артеріального тиску у дітей, тобто навіть у підлітків це достатньо часто зустрічається, Порушення моторики жовчного міхура, як ви знаєте, є такий діагноз раніше існував, як дискінезія жовчного міхура, тому дуже часто це зустрічається у діток. Е, окрім цього, у дітей шкільного віку це дезадаптація в школі. Тобто агресивність, дратівливість, порушений сон, дітки не хочуть навчатися, і їм дуже складно в колективі, і вчителям з ними дуже складно.
Угу.
Дуже цікаво. Мені, власне, от ви з- н- так, такий великий спектр взагалі сказали от таких дитячих проблем, які можуть бути зв'язані якраз з нехваткою магнію.
Е,
А скажіть, будь ласка, от а, мені цікаво, от дуже часто магній йде в комплексі. От кальцій, магній, е, магній Б шість, як ми чули. Ем, Якщо обирати якраз для ситуації от зменшення нервовості, розслаблення нервової системи, якщо так можна сказати, який магній краще обирати, от дійсно, з яким комплексом вітамінів, який є, е, ну, от з ним змішаний вже?
Якщо для нервової системи, то краще за все магній Б шість, який у нас добре розпіарений і всі знають з реклами.
угу. А,
Він добре засвоюється. Треба сказати, що саме в комплексі з вітаміном Б шість магній чудово засвоюється в організмі.
Угу. Тобто, в принципі, хороший е, варіант приймати саме в такому вигляді. Е, Чи взагалі ви рекомендуєте а, на постійній основі, як е, вітамінну добавку, приймати е, препарати, які містять в собі магній, от, до прикладу, магній Б шість?
А ні, на постійній основі я не рекомендую приймати такі препарати і взагалі перед їх прийомом завжди раджу здавати показник магнію в крові, для того, щоб ми не викликали гіпермагніємію, тому що вона може бути більш шкідливою, ніж дефіцит магнію в організмі.
Угу. Угу. А, до речі, от стосовно дефіциту, е, до чого це може зрештою призвести? От ви зазначили у дітей, тобто як це проявляється, і що а, важко вчителям, вихователям з такими дітками, у кого дефіцит магнію. У дорослої людини до чого може призвести дефіцит е, цього елементу?
Дефіцит магнію може призводити до підвищення серцево-судинних ризиків, тобто взагалі захворювань серцево-судинної системи, до остеопорозу, це розм'якшення кісток, і до закрепів.
Угу. Е, ну, такі неприємні, неприємні симптоми, неприємні е, відчуття можуть бути дійсно е, в таких випадках.
Угу.
А, що ще хотів...
В принципі, ми розкрили.
Так.
А от скажіть, будь ласка, про цей кальцій магній. От, е, як цю, як, ну, як цей комплекс приймати? Це якщо, е, якісь є проблеми з кістками, я так розумію, тому що кальцій, в принципі, домо-, допомагає зберегти кістки цілісними.
Так, взагалі препарати кальцію показані людям з групи ризику. А група ризику – це в основному люди в постменопаузі. Тобто, коли вже кальцій в організмі не може в необхідній кількості запасатися, тоді потрібен додатковий прийом кальцію. І взагалі я б не радила приймати препарати кальцію без виявлення рівню іонізованого кальцію в крові.
Угу. Тобто гратися з цим дуже таки, бачиш, небезпечно.
Угу.
Якщо, в принципі, особливо з кальцієм.
Особливо з кальцієм, так.
А якщо у людини плюс-мінус збалансоване харчування, е, то, в принципі, недостатку ні у магнії, ні у кальції, ні у <laughs> вітамінах групи Б не має бути, так?
Ну, теоретично не має бути.
Дійсно, це так, раціональне збалансоване харчування – це профілактика більшості дефіцитів і хвороб.
Угу. Дякуємо вам. Ну, взагалі, е, так, ми часто чуємо, коли ми там говоримо, чи потрібно приймати якісь БАДи, чи щось таке, то в першу чергу от, е, ваші колеги, лікарі кажуть, ви попіклуйтесь спочатку про те, щоб у вас було правильне харчування збалансоване, а вже потім будемо в- з'ясовувати, чи є якийсь дефіцит, чи немає, тому що ві- ну, дуже часто немає проблеми, а ми її там шукаємо, просто проблема в тому, що неправильно харчуємось.
Угу.
Е, Дякуємо вам, не прощаємося, е, пані Вікторія. Ми ще з вами поговоримо про такий важливий елемент, як вітамін Д, е, який пре- теж дуже останні, мені здається, роки два е, на слуху в усіх. Якось раніше так активно не про нього не казали, зараз вітамін Д, вітамін Д, вітамін Д, мелатонін і магній. <laughs> Оце топ три, про що люди говорять. Е, Тому е, ще продовжимо з вами спілкування. Е, Дякуємо. Хочемо нагадати нашим глядачам, що е, з нами е, на е, відеозв'язку е, розкрила тему магнію і безпосередньо його важливості нашому організму Вікторія Кучеренко, лікарка-терапевтиня Сімейного центру здоров'я «Ольвиця». Е, І нагадуємо ще раз, що продовжимо через деякий час говорити про вітамін Д. Залишайтеся з нами, невеличка пауза, скоро повернемось.